Доброго дня! Дякую, що завітали до мене. Запрошую вас до себе в гості. Спершу хочу розказати трошечки про себе. Мене звуть Олена, мені 40 років, я багатодітна мама. За освітою я бухгалтер-економіст. 15 років маю стажу бухгалтерського. Роботу робила я свою добре, ну, скажу так, я заставила себе полюбити її. Але за покликом душі все-таки я не знаю, як це правильно назвати, але я дуже люблю рослини. У мене було декілька колекцій кімнатних рослин, були різні напрямки, були і орхідеї, фіалки, і дуже важкі тропічні рослини. Але ставалися якісь такі події життєві, коли я мусила, ну не було мені там часу на них приділяти уваги, я їх роздарювала друзям, в школу, в музичну школу віддавала, в місцеву багато свою велику колекцію фіалок подарувала. Потім наставали періоди, коли мені не вистачало щось в житті, я знову якісь скуповувала, якісь рослинки. Ну, одним словом, багато в мене було кімнатних рослин, я багато чого бачила, знаю, проходила, досвід у мене є. Навіть в офісі, коли біля комп'ютера, от я там працюю, і мені обов'язково потрібно на щось відволікати свій погляд, да, відірвати очі від комп'ютера і відпочити, підзарядитись. І в мене завжди стоїть <laughs> горщик з якоюсь рослинкою. І я завжди, от мені це треба було, отак от я знімала якусь напругу. Якщо в кабінеті я була не одна, то ми там з колегами домовлялися, і я там собі там починала розставляти, ну так, зі смаком, щоб це було виглядало гарно. Всі горщички з рослинками, всім подобалось, я за ними доглядала, все було доглянуто, гарно, і всі тільки раділи з того. Вдома теж у мене є кімнатні рослини, і вони всі були підібрані під кімнату, під освітлення, під мій ритм життя. Потім у мене відбулися зміни в житті, і я переїхала з квартири в будинок, де є двір, де є земля, де можна посадити сад. І я загорілася цим бажанням. Я собі продумала, що я буду робити, і головне, що я була дуже впевнена в тому, що в мене все вийде. Бо я ж все життя з рослинами. Але не все так просто, як виявилося. І мій досвід в кімнатних рослинах взагалі мені не пригодився у вирощуванні садових. Тому я все починала спочатку. Вивчати, все пробувати. Я дуже багато наробила помилок, поки виростила те, що я зараз тут показую. От.
Але я не опустила руки і вірю в себе, і вірю в те, що все, що ми, це все в нас в голові. Ми все можемо, ми все знаємо. Просто трішечки десь треба, ну, якогось такого, знаєте, десь треба піднапрягтись, і все вийде. Тому от моя сторінка – це не про якусь там експертність. Тут більше про любов. Про любов до всього навколишнього, про доброту, про те, що ми можемо створити навколо себе той затишок, той сад, той, який ми хочемо. І нам не треба йти по шаблонам, не потрібно там дивитися от якісь такі тяжкі схеми по чомусь. Ні, ми можемо це зробити так, як ми захочемо. От я в це вірю і хочу, щоб ви вірили теж. І якщо щось раптом не виходить, не потрібно опускати руки. Ні, треба вірити в себе, і все буде.